У Сумах в останню путь провели захисника України Олександра Конєва. Труну з тілом загиблого солдата привезли для прощання і відспівування у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Аліні загиблий солдат був водночас і дядьком, і кумом. Розповідає, що він сам вирішив йти воювати.
Він дуже хотів. Він йшов туди, щоб захищати свою сім'ю. У нього дитинка маленька, свою жінку, дитину, батьків, всіх нас. Він дуже всіх нас любив. І він тоді ще вирішив, це, мабуть, червень місяць, червень, липень. І він сказав, я хочу йти захищати. Один, другий скаже, ні, не піду. А він хотів. Він як промінчик був пости... завжди на позитиві. Завжди. Щоб не було ж. Завжди.
Попрощатися із загиблим однокласником прийшов Артем. Про Олександра каже.
Веселий, добрий. Е, Всегда м, такий, що прийде на помощь. І, як бачите, в таку сложну ситуацію, що зараз трапилось, не бросив, не уїхав, а став на защиту своєї сім'ї, своєї родини.
Це дядя нашої подружки. Чесно, я його <laughs> в очі ніколи не бачила. От, ми прийшли поспівчувати. От, ну, завжди говорила, що він завжди стояв як за правду, за свободу. Хоча й говорили, що можна було б не йти, але він сказав, що я піду.
Віддати шану колишньому студенту прийшов Олександр. За його словами, це шостий випускник коледжу харчових технологій, який загинув з початку повномасштабного вторгнення.
З дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік він навчався на спеціальності автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Був, ну, порядна, доброзичлива людина, яка ось так, ось так, спортсмен він був. Тобто, ну, можна казати, це дійсно наші, вже наші колеги були, скажімо так, з тієї самої спеціальності, але історія робить свою справу, на жаль.
Загинув Олександр тридцятого вересня у Краматорському районі.
Старший солдат Конєв Олександр Іванович проходив службу в десантно-штурмових військах, загинув під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини, батьківщини в Донецькій області.
І з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Після відспівування у Свято-Воскресенському кафедральному соборі тіло загиблого захисника відвезли на Баранівське кладовище. Там його поховали на Алеї Слави. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.